Що тільки не знайдеш на донбаському смітнику. Але те, що я знайшов сьогодні, мене здивувало. Це була якась чарівна пляшка. Вона сяяла, горіла і відблискувала. А потім з неї виліз джин. Клянусь, я дивився на нього як вкопаний. І тут він почав говорити.
Вітаю тебе, я чарівний джин. Загадуй три бажання, я здійсню їх для тебе.
Я хочу великий розкішний золотий будинок. Прямо тут. Джин відразу почав виконувати моє бажання. Я закрив очі, а коли відкрив, то побачив це. Це моя мрія, яка вмить зникла. І від моєї мрії нічого не залишилось. На Донбасі часто таке трапляється. Ну і на що я сподівався? Треба викликати джина для другого бажання. Я хочу жити там, де немає зла.
Де?
Джин відразу почав виконувати моє бажання, і я опинився на Марсі? Це що, єдине місце, де немає поганих людей? Але я хочу додому. Джин, якщо ти мене чуєш, поверни мене додому, будь ласка. Так і закінчились мої три бажання, але я був щасливий опинитися знову на своєму Донбасі. А чарівну пляшку я сховав подалі від людей.